Служба зайнятості – це не лише пошук роботи, а й підготовка затребуваних фахівців. Будь-хто може отримати тут нову спеціальність, а потім і гарантоване робоче місце. Про це детально розповіли у Центрі зайнятості Луганщини. Саме зараз на базі Луганського центру професійно-технічної освіти навчаються до сотні громадян. Проте через карантин довелося перевести групи на дистанційну форму. Усі спеціальності на замовлення роботодавця.
Ми стараємося десь ближче бути до замовника. Замовник – це роботодавець, і якщо в нього нема часу, як правило, це так, в нього часу нема, тому дистанційна форма навчання сьогодні найбільш прийнятна. І ще в цих умовах, розумієте, да? Тому що коли наші слухачі, якщо ми вже будемо казати про сьогоднішніх слухачів, які <clears throat> отримують нас навчання в нашому навчальному закладі, зрозуміло, що вони почали навчатися так очно, от, але умови такі зараз, що і треба було дистанційно їх переводити. У нас немає часу, як, наприклад, в професійно-технічних закладах, де діти навчаються від року до 3. У нас, як правило, це курси від 3 місяців до 9 місяців, яку ми даємо робочі професії, ну там яка професія, там термін буде. <clears throat> Ну і зрозуміло, що ми не можемо прервати цей процес, тому що наших клієнтів, сьогоднішніх слухачів, вже чекають на робочих місцях. Тому ми не можемо прервати цей процес, нам потрібно його продовжувати. Ми навчаємо тільки під замовлення роботодавців, і на сьогодні не існує такої професії. Можливо, у нас немає в області такої можливості, але вона є в другому навчальному закладі Луганського державного центру зайнятості, в другій області.
Переваги дистанційного навчання – це можливість здобувати знання вдома та охопити громадян з інших міст. Віддалено вчити теорію нескладно, а ось з практикою виникла проблема. В умовах карантину передбачили навіть захист диплому.
Можливість здачі іспиту дистанційно передбачена. Це не є проблемою здача іспиту. Є проблема, якщо, наприклад, ми ж розуміємо, да, що деякі професії підрозумівають, що повинна бути ще якась практика. І сьогодні цей варіант передбачений. У нас спеціаліст, ну, тобто наші слухачі, коли закінчать теоретичний курс навчання дистанційно, вони підуть на практику до тих роботодавців, які їх на сьогодні вже чекають. Якщо казати, наприклад, про ситуація ж ще не зрозуміла, да, до кінця, про те, що нам треба ще готувати, то ті, які сьогодні у нас вже слухають ці курси, тут ми вже зрозуміли, ми зробили якісь варіанти для того, щоб все це було закінчено в терміни. Але якщо думати про те, що цей процес не може зупинитися, що потреба в фахівцях буде завжди, і треба висаджувати другі групи, так, То тут треба вже думати, що теоретичний курс навчання вони, наприклад, прослухають. Є ще таке, ну, зрозуміло, да, наприклад, якщо ми там готуємо там слюсаря, він же ж не тільки там теоретично, там, ну, щось йому зрозуміло, там покажуть, як це виглядає, ну, він повинен це взяти в руки, потримати. Ну, та, з цим, звісно, є питання. Це залежить від того, як довго буде, ну, у нас така умова. Тобто, щоб не було такого, нам, ну, дуже не хочеться, щоб ми прервали, да, наше навчання тільки за того, що теоретичний курс ми вже вивчили з нашими слухачами, а якісь там, де треба там прилади ці в руки взяти, і до практики, щоб їх допустити, вони ж повинні вже, ну, хоч щось там освоїти з цього, да, в навчальному закладі.
Навчання для клієнтів служби зайнятості безкоштовне. Якщо бажаної професії немає в Луганському ЦПТО, роботошукача направляють на курси у закладах профтехосвіти або до інших областей.